Всім доброго денечка. Жарю цього коропа. Сьогодні щука і короп. Щука пішла на засолку. Короп залишився. Ось треба прибрати. Сьогодні так хорошо горить. Що? Ти бачиш, я перевертаю. Набрати відеречко водички, щоб можна було ручку мити. Калина, а калина не верба. Так, підкидати треба, бо щас як прогавиш, тоді поки натренуєшся. Вітерець якраз. Да. Да. Да.
Десь шпашечка та тут десь була. Вже я ніде не наблюдаю. Це не удивительно, конечно, що я ніде тут її не наблюдаю. Да. Да. Надо так повипалювати, мабуть, ці сковородки. А, пече, пече, пече. Печ, печ, пече. Ще роботи, ще палас треба домити з цієї сторони. Ще дві ганчірки вон треба помити, капець. Бажаючі є? <laughs> Пальчика опекла. Ну, такое. Так, зараз пересядуся, бо сонечко світе. Угу. Ну да. Я такий знімала ще такий. На фоні паласа, бачите? І улибаємося і машемо, да? Вже люди повикидали давним-давно ці паласи, а в мене є. А є того, що поли драні, треба їх заливати, витягувати. А це скільки труда, скільки грошей. Хорошо б, звісно, було, напишете там, кинути цю лінолеум, та що ж на той пол кидати, коли цей, там, короче, настелено, все нерівно, все таке. Ой, Боже, Боже.
Сьогодні жарко. Вечора вже холодні. Вчора чи позавчора взагалі день був холодний. Вчора холодно було днем. Дощу не було, але холодно капець було. Такі пироги. Зараз, поки пожариться рибка, сиділа, сиділа та й думала. Зараз цей, повишкрябую, повипалюю сковородки та повишкрябую, бо вже вони такі, їх ніяка смесь не візьме. Я в тому році <laughs> вишкрябувала їх на газу, ото стала, нагріла, вишкрябала. А зараз дрова є, хай воно ото там димиться, правда, мабуть, слідком буде зачадуватися, ну таке, буду дивитися. Хоч від того, а той чад уже можна помити, правильно? Правильно. Оце таке. Та й поробимо діла трішки, да? Рибіще. От або я її загублю, або не загублю. Возьмеш ти вилку, ні. А ложку, щоб жир сипати. І лачуга не хоче йти по вилку. О. Красота, смакота. Так, підождіть, аля, оп. Все. Жарено. Та що тут таке одламувати, хай буде, що його в свіже рот. Добре, і балакать не треба. Голову на уху оставила. Смакота. Лепота.
Як кажуть, німа сцена. Ну а що, хто ловив, той і їсть. А, зараз, підождіть, бо в мене в грубі перегоріло. Так, дожарюю вже рибку. Ого, в мене щось там така димовуха, блін, ще й в хату вікно відкрите, йолки-палки, зараз закриємо вікно, підождіть. Зараз буде весь дим в хаті. О, хоч так трішки все там розгорілося. Зараз дожарю рибку. Заносила цю всю ту парафію. Ой, подув який, зараз все швидко перегорить. Всю парафію заносила та занесла ложку. Зараз буду ножом перевертати. Зараз мене там запарафінять за той ніж, за той грязний ніж. Зараз будуть мені розказувати, яка я хазяйка, чи я не хазяйка. <laughs> Господи. Ой, ладно, в усьому знайдемо позитив, правильно? Як не сміятися, так і, коротше, жити буде тяжко. І все приймати до душі буде тяжко жити. Так що живемо на позитиві. Зараз буду випалювати, йолки-палки, це я собі всі пальці пообшмалюю. Ой, я як спомню, як його треба обпалювати. Тобто вишкрябувати, а не обпалювати. Головне, хорошо накалити її. І все піде як по маслу. Да? Це правильно, да. Яке воно дурне. Так, я вже сковородочку накалила, не знаю, накалила чи ні, зараз буду брати, шкрябати її. Так що, зараз покажу, як все це діло происходить в моєму случаї. О, це видно, що нагрілося. Отпадає добре. Таке воно ж стріляє гаряче. Це я буду з новими сковородками. Ай, чудачка.
Натурпродукти, ніякої хімії. <laughs> Так що користуємося. Як хорошо отпада. Все, напишете. Що, нові сковородки купила, да? <laughs> Ой. Ладно, я буду працювати далі, а вам всім вдалого дня.